Усім привіт, з вами Вікі і сім'я Френдлі. У нас новий день. Розалія вже поїхала до школи, Джером на сьогодні буде вихідний, а Аліса ось уже скоро, вже зараз має приїхати машина, і вона відправиться теж на роботу. Так, все. Аліса у нас їде теж на роботу. З Розалією їх не буде вдома. У нас сьогодні на господарстві залишається тато, Джером наш. Ось, йому треба буде підвищити прибирання для того, щоб його потім далі просуватися в його кар'єрі, тому що, не забуваємо, в нього ось ціль стати, добитися максимуму в медицині. І тоді в нього ось це все буде білим кольором, і він вже до кінця своїх днів буде у нас ходити щасливий. Тому, власне, ми над цим працюємо. Ось він читає у нас книжку вже. Так, потім ми підвищимо, і він вже зможе собі спокійно займатися чимось іншим. Можливо, когось запросить до себе в гості, бо він вже дуже давно не запрошував, і тут навіть ось уже зникли друзі, ці позначки. Ось з цією жіночкою. Так, тому треба буде комусь і зателефонувати, і, можливо, запросити до себе додому. Так, у нас в Аліси тут залишається 4 дня до її старості. Я не хочу, щоб вона так швидко настаріла, тому я ось поставила їй цю штуку. Вона буде пити цей еліксир, ось, і буде молодшати з ним. Тому що Джером наш дуже молодий, бачите, навіть до середини не дійшло. А Алісою я довше грала, тому вона вже у нас так. Але ми не дамо все зіпсувати, так сказати. Будемо пити цей еліксир. Так, я перемотаю, щоб тут воно скоріше це все було. О, все. Чудово, можеш закривати книжку. І так, їсти ти вже хочеш. Давай щось перекуси. А де наша А, вона поки що була, то ця страва була ще нормальна. От вона вже поїхала, страва вже зіпсувалася. Добре, тоді, Джером, ти прибери і щось собі перекуси. Так, наша няня вже приїхала. Ми її так і не звільняли. Ну, а що, нехай буде. Все може трапитись. Можливо, Джером кудись захоче поїхати. Аліса не буде вдома. Щоб наша дитина сама не залишалася. Так, приготував, давай трошки перекуси і подзвониш своїм друзям. Так, ось наша Розалія вже теж приїхала. Сходити в туалет. Ой, після школи.
Теж можеш трошки подрімати. Годинку-другу подрімаєш, тебе трошки стане більше енергії, потім вже будеш гратися. Бо так ти до вечора не дотягнеш, якщо ти зараз не відпочинеш трошки. Так, все, Джером вже нас наївся добре, можеш дзвонити тепер комусь. Спочатку поговоримо, а потім, можливо, когось запросимо. Вон вже, бачите, нам повідомлення приходить. Треба терміново комусь дзвонити із цих. Так, хто в нас там? Ось ця, так? Нам пише теж, давай говори з нею. Так, тепер подзвонимо ось цій дівчині. Так, тут... А, о, підвищили нашу Алісу. Клас. Ну, давайте подивимось, що тут. Угу. Вже 2 заробляє тисячі, 200. Так, харизму треба їй 2 позначки. Творчості теж 2 позначки. Ну так, є над чим працювати. Клас. Добре, давай вже досить просто так говорити. Давайте ми когось запросимо. Так, кого тут можна наугад? Давайте цю, ми з нею тільки що розмовляли. Хай приїде до нас.
Hmm? Ah,
Чудово, каже, що зараз приїде. Ти бистренько йди, прийми ванну.
Ah, bougie.
Так, Аліса, що ти в нас хочеш? Давай ми тебе переодягнемо. Так, о, Розалії вже клас, уже, бачите, вже тут піднялося, супер. Все, прокидайся. І можна гратися. Ти у нас теж голодна, давай перекуси печивом. І Розалія в нас привела в минулій серії ось цю дівчинку зі школи. Я хочу їх подружити. Тому давайте ми їй теж подзвонимо і теж, можливо, запросимо. Так, де тут наша гостя? Прийшла вже? О, прийшла, чудово. Давайте з нею привітаємось. Це не підліток часом так одягнуто? Ні, наче не підліток.
Blada.
Ні, але так вигляд, начебто не скажеш, що доросла.
Luda.
Добре. Ого, скільки в них тут. От вона подобається йому.
Yeah.
Так, по-дружньому обняти. О, ось ці дівчинки, нехай Розалія подзвонить. І запросимо її одну. Так, а що ти в нас робиш? Ага. А Розалія у нас... Ой, а Аліса. Пити ще зараз... Ага, вже 3 дня. Я думаю, що, можливо, можна, але... Так. Давайте краще зранку вона там виспиться, в неї буде все зелене. Буде краще зранку вип'ємо, так. А зараз іди пограй нам. Воно, рок. Ти зустрічай, Розалія, свою майбутню подругу. Якраз вона хоче з нею подружитися. Давайте, Джером, може нам вечерю приготувати на всіх. Ей, ти тільки прийшла, куди ти? Ой. Отак от. Давай ще раз вони. Кажемо, щоб Джером готував хот-доги. Ой, та дівчинка пішла, ще раз давайте їм подзвонимо. Ще раз запросимо її. Давайте з її, ну, з тим, з ким вона живе. Так, так більше вірогідність, що вона залишиться просто. А поки що ти теж іди познайомся воно з цією дівчиною. Ні, це підліток все-таки. Так, воно вона так ходить, та-та-так, це підліток у нас. Ну, а я ж то думаю відразу, що так вона одягнута, зовсім не схожа на дорослу. І вони кажуть, що йдуть, тому що вже пізно. Що, типу, вже час спати. Ну, добре. Хотіла з ними провести час. Ну, що робити? Тоді завтра запросимо. У нас завтра, до речі, якраз субота буде. О, супер. Ну, добре, тоді завтра днем ми їх запросимо до себе в гості. Так, що там наші хот-доги? Де вони? Ти поставив готувати? Ага, ось. Так, давай. Звати гостей до столу. Так, як там наша Аліса поживає, що вона тут грає нам? Так, ну що, Розалі, тобі подобається, як мама грає? Рок який, а? Дивіться, як танцює. Я думаю, їй подобається. Ти можеш, до речі, ж домашнє завдання зробити. В тебе воно ще є. Давайте ми поставимо її на її стіл. Нехай вона зробить домашнє завдання, якраз в неї є і настрій, і спати вона не хоче.
Ось, а завтра вже буде субота, вона буде собі відпочивати. Ой, все, Аліса. Теж пора спати, давай. Так, в нас уже ранок, Аліса вже прокинулася, Джером також, він приводить себе до ладу. Так, щось на столець забився. Ну, давай, прочисть. Що це таке? Прочисть нам його, щоб все було в порядку. Прочисть, іди воно нам. Аліса приготувала сніданок. Ти поїш і поїдеш на роботу. Так, ми можемо, що в нас в неї тут? Творчість. Можемо якийсь їй навик підняти. Якщо у нас вихідний, треба. Можемо на це трохи час витратити. Навик готувати поставила, нехай підніме то теж. Так, де там наш? А, вона пішла досипати. Щось вона не виспалась за цілу ніч. О, ти вже у нас прекрасно наївся, все досить. Все, ти читай, піднімеш собі трошки, повчиш, як там кулінарію, що там готувати будеш трошки у нас. У неї вже дві позначки. Ну, чудово, ще будемо мати більше. О, я ж хотіла, ну так, це нехай вона вже виспиться, Аліса, і ми вип'ємо цей еліксир. Бо вона вже ось 2 дні їй залишилось. Ой, 3. 3 дні, треба вже швидко пити, бо через 2, там, здається, воно вже не діє, а навпаки вона стане постаріє. А 3 дні ще можна помолодіти. Тому треба буде... Нехай вона виспиться, потім там піднімемо її і вип'ємо. А чого це у нас сніг іде? У нас уже весна взагалі-то. Сніг іде. Ну, да, в принципі, як і в реальності. На дворі весна, за вікном сніг. Тому все досить навіть реалістично. Так, молодець, почитала. Я думаю, тобі достатньо. Іди прийми ванну, позвониш своїй знайомій. Так, як її звати? Ага, Софія. Позвониш своїй знайомій, запросиш її додому, бо вчора ввечері не вийшло. Вже було пізно у нас. Так, запросили ми Софію додому. Вона прийде ще з якимось другом своїм. Так, привітатися зі всіма. Давайте ми пограємо з тобою. Ось це прикольно. Можна показати, що вона вміє.
Аліса вже прокинулася, давайте їй позвонимо, піднімемо тут. О, дивіться, вона хоче максимум в музичній кар'єрі. Супер. Якраз цим і займаємось. Скоро, я так сподіваюся, що скоро буде. Ой, тут ще треба так багато. Може і не так скоро, але да. Нехай вона подзвонить, потім тут голод її повисимо, щоб вона не була голодна. Ось, і підемо вип'ємо той еліксир уже нарешті. Так, а ви давайте... О, ні, обніматися ще може рановато. Давайте, що в нас тут? Ой. Дзвони якомусь своєму, не знаю. Давайте цій дівчині подзвонимо. Може, вона з нею подружиться теж. Так, що там можна грати таке? Оно, нехай це. Так, їй на роботу скоро. Треба нам випити до 2 годин, тому що потім вона поки приїде, вже в неї залишиться 2 дні до старості, а не 3. Все, супер. Ти підняла собі ось цей соціальну потребу. Давай перекуси. Швиденько. Підемо, будемо пити його еліксир цей. О, ну вже година залишилася. Може, і не встигнемо, треба так швидко зробити. Ну, давай. Все, досить. Давай, йди. Я перед цим краще збережу, а то все може трапитися. Так, все, збереглося. Можна спокійно собі далі дивитися, що з нею станеться. Ну, сподіваюся, буде добре. Ай, не вийшло. А, добре, я ще зберегла, зараз я перезайду. Я, звичайно, можу іншим способом зробити, щоб вона стала молодою, але я б не хотіла, щоб... Той інший спосіб, то вона зовсім буде молода, ще з самого початку. Але я б так не хотіла, я б хотіла просто, щоб там на декілька днів, там 3 дні, здається, так вона стає молодшою, на 3 дні десь. Було б мені достатньо. Ай, так, давайте я перезайду і подивимось потім ще раз спробуємо. Так, я перезайшла. Не знаю, ні. Мені здається, не вийде зараз. Мені здається, це вже запізно. Я хочу її омолодити, мені здається, вже запізно. Дубль номер 2. Якщо ні, то вже ні.
А, ні. Ну, все тоді. Ти або в нас постарієш завтра, або іншим способом тебе омолодим. Куди ти? Дивіться, вона вже прямо зараз вирішила постаріти. Ні, ну нормально. Що сказати? Ай, так. Тоді ми не будемо пити. Я тоді не буду їй давати це пити, бо вже 3 дні це вже замало виходить тоді. Добре. Я зараз ще раз перезайду, і ми не будемо пити більше. Так, все. Відміняю цю дію. Не будеш ти пити, зараз приїде вже твоя машина, підеш на роботу у нас. Так, ой, <laughs> вони такі однакові, клас. Це я колись робила їх. Дивіться, які милі. Так, а де наша Софія? Софія, ти Софією хочеш подружитися? Іди з нею. Розкажи їй якийсь анекдот. Наша няня приїхала, до речі. Ага, ось вона. Все добре. Що це вона там нам готує щось смачненьке? Бургери, мабуть. Так, бургери. Так, розкажи щось. Скільки там? О, вже подружилися. Супер. Вже можна по-дружньому обняти. Обняти по-дружньому, пограти воно. Це що це там копи. А в нас сніг все йде і йде. І зовсім не важливо, що вже давно весна. О, Джерома повисили. Так, так, Джерома повисили. Дивіться, сніг випав, начебто зима у нас. Ти вже нас хочеш спати, Розалія, давай. Тоді йди спи. Так, Джерому треба нам логіку підняти, прибирання підняти. Приймай душ і потім підеш над цим всім працювати. Ну, пограєш у шахи. Треба не забувати, що про ці рослини доглядати. Все вони ростуть, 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 ростуть. Потім я забуваю, вони в'януть, і ми по новій починаємо. Так, тобі треба харизму. Тоді йди практикуй.
Тоді вже в наступній серії ми займемося її віком, зробимо її молодшою. І зараз поки нехай вже так ходить. Зараз вона попрацює в нас над своєю харизмою трошки і вже піде спати. Залишимо це тоді на наступний день.
Oh, Vadim,
Так, наш Джером теж супер зайнятий. Супер зайнятий. В такому разі, друзі, я буду закінчувати серію. І всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!